Усім привіт! Це Алі таро. Сьогодні ми дивимось знак зодіаку Лев. Будемо дивитися на класичній колоді. Дивимося липень, що вас льви чекають, що вам чекати, <laughs> льви, у липні. І поки я розкладую, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі, це дуже допомагає просуванню мого каналу. Ну і просто підтримуйте мій канал коментарем, лайком та дзвоником. Так, Лев, липень, липень, Лев. У деяких в липні буде день народження, у деяких левів. Так, поїхали. Кар'єра. Е, забула. Фінанси. Фінанси. Е, відносини в плані кохання, відносини в плані взаємини з оточуючими, здоров'я, творчість, відпочинок. І останнє це в нас саморозвиток і навчання. Так, якесь в мене трошечки криве коло отрималось. Добре. Так, поїхали. А, кар'єра. Що чекає львів у кар'єрі? Смерть. Не переймайтеся, все добре. Це якісь дуже такі зміни кардинальні. Що змінюється у льва? Щось в кар'єрі змінюється. Давайте подивимося, що у вас зміниться. Так. Перестаєте бути залежними від когось. Перестаєте бути під е, чиїмось впливом. А можливо, ви просто звільняєтесь, можливо, ви міняєте е, працю на щось своє особисте, там, наприклад, якийсь, ну, свій бізнес. Е, ви більше незалежні. Ви, ви вільні. <laughs> Е, вас більше не тримає нічого. Ви вже не чекаєте. Можливо, ви чекали, що вам виплатять якісь кошти, таке може бути, вам їх виплатять. Можливо, ви чекали просто, коли закінчиться те, що от е, там хтось вам сказав, піди зроби це, і ви, ну, повинні це зробити. Це закінчується. От бачите, хотіла витягнути так, але випало так, так і залишу. Свято чекає в кар'єрі, можливо, корпоративчик якийсь, можливо, просто полегшення атмосфери. А, можливо, просто ви будете святкувати те, що ви більше не працюєте. Або ви вільні. Так, отримаєте багато сил.
Так, що це таке? Ну, ось я ж кажу, ви були залежні від якихось рішень інших людей. І зараз ви нарешті або зрозуміли це, або так сталися обставини, складуться обставини. Ви перестанете бути е, в цих кайданах залежні, будете, е, ну, перестанете так втомлюватися. Так, сонце йде, навіть більше не хочу доставати. Знову йде карта того, що ви перестаєте бути залежними е, хтось від чоловіка якогось, можливо, це ваш бос. Е, ну, в плані кар'єри ви якось розквітаєте, звільнюєтесь, стаєте м, як о, пташка у вольному о, польоті, так сказати. Так, добре, з кар'єрою зрозуміло. Полегшення у вас буде. Що з грошами? Фінанси у льва, суд. Так, ну, якщо це якісь е, судові справи, то, можливо, ви винні комусь гроші, можливо, хтось вам е, через суд віддасть гроші, так? Або все, що, на що ви заслуговуєте, от тому що заслуговуєте, все отримаєте. Так, що у вас тут з грошами, Лев? Можливо, навіть, е, знаєте, як такі події, от кажу завершення, можливо, через це і не буде грошей, не, не буде таких грошей, як ви би хотіли, а, як ви звикли, можливо, через те, що ви звільняєтесь там, або просто втрачаєте роботу, або йдете кудись на щось нове. Але вам якось краще. Ви гармонійні, у вас мир, у вас туз кубків, у вас ем, страшний суд. Це, знаєте, коли ви ем, дійшли в чомусь до логічного завершення, і далі тільки щось нове. І ось ви в тому етапі, коли будете отримати щось нове. І тут не цікаво, які там гроші. Ну, гроші, гроші, якось розберемося. У вас є енергія, у вас є бажання, а гроші, ну, біля імператриці, звісно, будуть гроші. Тобто, скажімо так, з голоду ви не вмрете точно. Будете виїжджати на ентузіазмі, на якихось інших речах, можливо, на родинних якихось зв'язках. Таких от, ну, грошей матеріальних я не бачу. Можливо, якісь накопичення у вас є, і ви будете їх витрачати, але, ну, так вам буде нормально, вам, я б сказала, вам буде дуже класно і дуже комфортно. Ну, такі. Без грошей будете відчувати себе дуже добре.
Парадокс, правда? Відносини в плані кохання. Сімірка пентаклів. Перестаєте когось чекати? Можливо, ви чекали на якусь людину, на проявлення, на е, контакт, на щось, ну, на якісь дії. Перестаєте чекати, перестаєте вкладатися у відносини. Про що це? Ага. Так, це підтверджує те, що я сказала. Ви якось, ем, якщо людина, е, ваша кохана, від вас замикається, закривається, ви перестаєте вкладати туди енергію, перестаєте добиватися чогось. Але це не означає, що ви там в пух і прах розійдетесь. Тобто я не бачу такого, що ви прямо, ну, розругалися і все, і більше ніколи не будете разом. Ні. Щось тут іще якийсь мужчина виходить, можливо, у когось їх два, можливо, і більше. Але якось ви просто перестаєте вкладатися в чоловіків. Перест... Так, завершення знову. Ви так ви, ви, ви вирішили просто чекапнути свій, своє життя і просто по всім фронтам. Можливо, до речі, це ті самі люди, від яких ви залежні були в плані кар'єри, в плані фінансів, і ви просто це все перегортаєте на новий <laughs> якийсь рівень, перестаєте вкладатися в свої ресурси. Можливо, перестаєте просити гроші, просто у вас стає сонечко, вам, ви починаєте якось вкладати більш в себе. І у відносинах, і в кар'єрі. Ви починаєте думати про себе, я, я, сонце, я тут, я... Е... Так, ось і маг про це каже, ви просто, ну, <laughs> до речі, лев — це ж такі, таке діло, е, досить стереотипне мислення, але воно має місце бути, що льви дуже люблять себе, і ось нарешті ви знову любите себе, і знову все налагоджується так, як, як би вам хотілося б. Добре. Не бачу я тут прям любовних якихось стосунків, але щось цікаве буде. Відносини, взаємовідносини з іншими людьми, близькими, мама, тато, брат, сестра, подруги, там, таке інше. Буде спілкування, можливо, по інтернету, можливо, просто якесь невеличке спілкування, якийсь обмін якимись подаруночками може бути. Так, що тут спілкування? Так, такий невеличкий. Ви будете зайняті собою в цьому місяці сто відсотків, але якісь невеличкі такі передишки будете робити з іншими близькими людьми, але більше якось будете Зациклені на себе, на собі. Угу. Ви не зможете багато віддавати для близьких, тому що будете думати про себе, ну, але такі манюнькі-манюнькі такі, буквально е, піти там з кимось поспілкуватися, подзвонити мамі, поговорити там з рідними. Ну, тобто спілкування воно буде, воно є, але воно не таке якесь там супер кардинальне, супер глобальне, супер якесь яскраве. Просто воно є і воно маленьке. Ви більш самі по собі будете. Так, добре. Здоров'я, леви. Перевернутий повішений. Знаєте, це добра карта. І в перевернутому вигляді вона каже про те, що ви ставите крапку на усіх своїх якихось ем, питаннях щодо здоров'я. Тобто ви перестали чекати, що воно там десь само вилікується, що само щось там пройде. Ні, ви взяли себе в руки, якось всі свої е, болячки вилікували, взяли відповідальність за них. Ще й так могли так, знаєте, як могли довести до, до краю, до, до такого нестабільного стану, але дуже швидко це лікується. Якщо, добре, так скажу, тут два варіанти. Якщо у когось якісь були хвороби, і ви їх дотягнули до якоїсь крайньої точки, не переймайтеся, по ітогу все буде добре, ви зможете це виправити. І невеликими коштами. Якщо у вас не було ніяких, нічого такого, і, і вам і нема потреби там нічого лікувати, то все одно все добре. Тільки, будь ласка, не затягуйте там, інколи там звертайте увагу на своє здоров'я. А так, на ментальне. Особливо, якщо ви з кимось там сваритесь, з кимось там вирішуєте стосунки, трішечки е, піклуйтеся про своє ментальне здоров'я. Так, а так, в, ціл, в цілому я не бачу проблем по здоров'ю. Туз жезлів, десятка кубків, все тут повинно бути добре. Можливо, знаєте, як дуже емоційні будете, дуже емоції такі від дуже гарних, від дуже гарних емоцій до дуже таких м, тяжких емоцій буде то туди, то сюди. І от через це може якось менталочка, наше ментальне здоров'я а, страждати. А так, взагалі, ну ви не хочете бути страждальцем, вам це не потрібно, ви швидко з цього стану виходите.
Так, добре. Щось так швидко я сьогодні для левів роблю. Леви. Ем, здоров'я, творчість. Колісниця. Кудись будете їхати, щось будете робити. Можливо, ну давайте щас докладемо. Знаєте як? Ви, ви звільняєтесь от від цього всього, що у вас тут було, просто у вас йде звільнення, ви скидаєте весь цей тягар, який у вас був, і просто насолоджуєтесь життям. І тут і є ваша творчість. Тобто цього місяця, в липні, ви будете просто м- думати про себе, думати про своє, свої мрії, свої плани. І в цьому є ваша реалізація, ваша творчість. У вас буде багато енергії на те, щоб, наприклад, кудись піти, щось побачити гарне, кудись поїхати, десь відпочити. Будете насолоджуватися красою, чимось жіночним, можливо, якісь курси. Ну, про курси ми потім подивимось тут, а просто про щось жіночне може бути у вас тут в творчості. Просто імператриця – це про творчість, в тому числі. Так, добре. Щось мені аж ніяково, що я так швидко-швидко вам роблю роз-, розклад. Бо у когось буває на тридцять хвилин, а у когось, блін, на п'ятнадцять. А, добре. Колісниця. Це в нас творчість, тут відпочинок. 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 Про що йдеться відпочинок? Знаєте, у вас настане такий момент, коли ви просто, ну, не те, щоб у вас не буде сил, просто ви будете дуже втомлені і вам прийдеться відпочити, щоб не робити собі гірше. Можливо, це пов'язано з тим, що у вас тут було в кар'єрі, у відносинах, і ви просто, ну, дуже можете перейматися усіми цими подіями, і ви просто, ну, вам прийдеться відпочити. Прийдеться переключитися від цього, прийдеться зупинитися, прийдеться закрити в собі е, всі емоції, пустити це все на самотік, як буде, просто щоб туди ніяк не проявлятися, щоб не робити собі гірше. Не згадувати, не думати, навіть от то просто сидіти на дивані там і щось собі подумати, ви навіть це будете відкидати, якісь погані От просто завершення. Просто ви, ну я ж кажу, ви на всьому ставите крапку. Просто жирнючу таку, все, я не хочу, я по-новому хочу, я йду на новий рівень. Оце все мені не цікаво. Ну, добре. Ну і ви зрозумієте, що вам потрібно відпочивати від цього, і ви просто будете закриватися від проблем. А, вірніше, не те, щоб закриватися від проблем, просто не, не будете це розмусолювати, як це можливо. Все, поставили крапку, пішли далі. Добре. Так, останнє саморозвиток навчання. Саморозвиток навчання. Туз мечів. Ну, це можливо, можливо, щось е, таке пов'язане з ментальним нашим здоров'ям. Е, наприклад, якісь психологічні курси. Коли, знаєте, коли ваш разум, коли ваш, м, ваш, ваші думки приходять в порядок, коли ви наводите порядок в своїй голові і можете це робити через саморозвиток е, навчання. Або це, можливо, люди, які, наприклад, лікарі, які е, працюють з металом, тобто це стосується чогось такого, заліза якогось. Можливо, таке е, буде навчання. Або просто про порядок, про а, спокій, рівновагу, про новий. Це може бути щось нове для вас і щось таке, щоб вам як новий е, ковток повітря. Угу. Щоб це, це точно щось нове, щось, щоб звільнити себе від оцеї м- ментальної або не тільки ментальної. А, ну, от у вас були зв'язані руки, і ви виходите з цієї клітки, і ви починаєте щось вивчати нове. Можливо, це пов'язане щось з роботою, ви кидаєте старе, починаєте нове, і абсолютно щось нове, яке ви ще не, не дізналися. І тут йде Верховна Жриця, ви як е, поринаєте в себе і починаєте е, от робити так, як е, каже вам ваше серце. Не так, як там міг казати якийсь там начальник, чи чоловік, чи там ще хтось, а просто починаєте робити так, як хочете ви. Те, що вам каже ваша інтуїція, ваші думки, ваше серце, тобто ваш внутрішній стан, внутрішня ваша верховна жриця. Так, я ж кажу, щось нове, абсолютно нове.
Щось нове будете вивчати. Ну, імператриця, ви якось так в липні, <laughs> як то кажуть, при-, преісполнитесь. Дуже багато таких е, старших арканів. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ну, дуже багато. І вони, вони виходять, виходять, і вам тут прям кажуть, що ви перестаєте проявлятися до чоловіків і починаєте, можливо, ви, ви перестанете вести себе як чоловік, тобто е, робити чоловічі якісь справи, брати на себе важку роботу, брати на себе, ну, все чоловіче і поринаєте більш жіноче, більш спокійне, більш в таке е, емоційне, тендітне, е, творче. Е, ну, тобто стаєте більш такою імператрицею, такою дівчиною, жіночкою, ну, просто ти, ви змінюєтесь, ви просто змінюєтесь завдяки своєму чогось, чомусь новому такому саморозвитку. Добре. Давайте подивимось останню карту поради. Карту поради для Лева, Львів. Карта поради. Однією картою, так. Шестірка жезлів. От ви все одно <laughs> на коні, ви лев, ви завжди, завжди вас приймають, завжди вами захоплюються, завжди ви виходите в виграшних позиціях. Тому, як би там не було, де б ви там, де б вас не носили, що б у вас там не було, як би не були справи на роботі, в фінансах, в цих відносинах, навіть по, по здоров'ю, всюди ви будете в липні а, у виграшних позиціях, так або інакше. Навіть якщо ви пройдете якийсь важкий період, навіть якщо буде дуже неприємно, болісно, навіть якщо ви там якісь ставите крапки і щось завершуєте, і вас це трошечки морально підбиває, ви все одно на коні, ви все одно виграли, ви все одно ем, стали сильніші, і люди бачать і це признають. Тобто вами можуть захоплюватися, і це круто. І ви будете от просто отримаєте перемогу у всіх, у всіх ваших е, починаннях або просто в завершеннях, наприклад, у вас тут багато завершень. Все одно ви з лавровим вінком, з, з компанією людей, яка вас приймає. Тобто, ну, я думаю, що це для вас важлива карта. Добре, дякую, льви. Пишіть коментарі, ставте, будь ласка, лайки, підписуйтесь, будь ласка, допоможіть просування мого каналу, щоб україномовний таролог виходив в топи. Ну і запрошую на особисті консультації. Це не стоїть, не, не коштує дорого, а дуже інформативно і е, цікаво. Ну, усе, все, пока-пока.